Прапор України жито і блакить. Прапор України в небі майорить.
З прапором на свято, з прапором у бій. Це моя святиня, символ волі мій.
Тож із Днем Державного прапору ми вітаємо тебе, наша рідна Україно!
З Днем Державного прапора ми вітаємо вас, шановні славутчани!
Шановні славутчани! Кожен наш ранок починається з надії. З надії на повернення спокою і миру в Україні.
На превеликий жаль, в Україні від обстрілів гинуть мирні жителі, гинуть військові, які вже назавжди закарбували свої імена як Герої України. Тож просимо вшанувати їх пам'ять хвилиною мовчання.
Церемонію підняття державного прапора України в місті Славута ми традиційно розпочинаємо на цьому історичному місці.
Право підняти державний прапор України надається міському голові Василю Сидору, учасникам російсько-української війни та батькам загиблих захисників України.
Слава героям, слава Україні! Дійсно, прапор є атрибутом, офіціозом для багатьох держав. Але наш стяг, стяг України – це зовсім інша історія. І ми сьогодні маємо символ, символ перемоги і символ гордісті. Наш стяг сьогодні знає кожна людина на світі, яка чуть-чуть займається життям і хоче прикрасити свою територію або свою землю. Ми бачимо, практично на кожному куточку світу є люди, де мають, несуть прив'язані на руках стіжку блакитно-жовту. І ми гордимося, і ми усвідомлюємо, що це не тільки вони підтримують Україну, але вони є люди прогресивні, вони люди, які хочуть жити в добрі, виховувати дітей в мирі. І тому сьогодні Україна Разом з прапором показує так, як треба розвиватися. Не просто нам сьогодні, але ми бачимо, як наші воїни відстоюють незалежність нашої держави. Ми їм виражаємо сьогодні слова величезної вдячності і поваги і всім, хто працює на перемогу. Шановні славутчани, я хочу сьогодні також не тільки привітати вас з державним святом, День Незалежності, але щиро подякувати за ту роботу, за ту працю, яку кожен із нас робить на, на, на перемогу, допомагаючи нашим воїнам, виховуючи наших діток, працюючи сьогодні і таким чином підтримуючи тих людей, які потребують допомоги. Але ми не чекаємо перемоги. Ми з вами працюємо на перемогу постійно, відповідально. Слова величезної вдячності, слава всім славутчанам, слава Україні, слава воїну і слава Богу!
Відповідно до розпорядження міського голови, грамотою виконавчого комітету Славутської міської ради нагороджуються сержант служби цивільного захисту Олександр Василюк, лікар загальної практики Анна Кравченко, сестра медична Тетяна Левкович.
Синій, як море, як день золотий, з неба і сонця наш прапор ясний, прапор натхненно високо несім, хай він уславлений квітне усім, славою, славою вкриєм його, кров'ю гарячою серця свого, славою, славою вкриєм в боях, вільними будем на рідних полях. Гляньте на ньому, волошки цвітуть, гляньте жита, в ньому золотом лють, з жита й волошок наш прапор ясний, з неба і сонця, як день.
Весняний.
День Державного прапора України – це визначний день для усіх поколінь українців. Але сьогодні він, прапор кольорів мирного неба та золотого поля, залитий кров'ю найкращих синів українського народу, окроплений святими сльозами матерів, дружин та дітей. Просимо покласти квіти до стели пам'яті героїв російсько-української війни.